Так укриття Рівненської обласної дитячої лікарні виглядало в жовтні минулого року. В кінці грудня вже завершили його ремонт, а сьогодні було офіційне відкриття.
Тут ще три місяці тому було просто приміщення підвальне, яке після здачі цього об'єкту тридцять три роки тому просто було в такому вигляді будівельному. Було поставлено задачу зробити тут повноцінне укриття, де можна було надавати медичну допомогу.
За словами директора обласної дитячої лікарні Віталія Бойка, укриття здатне працювати як окреме відділення, коли на це буде потреба.
Повноцінна, перепрошую, оперблок, де можна проводити оперативні втручання, відділ, відділення інтенсивної терапії, реанімаційне відділення, неонатологічний блок, палати для перебування хворих і для перебування дітей, повноцінне кондиціювання, вентиляція, запас води і додаткове джерело енергії з дизель-генератора. Ну, якщо це форс-мажор і це ургентна допомога, то тут планові не будуть, так? І, і ну, відповідно, і персонал, батьки, якщо потрібно, і так далі. Ну, це може спокійно вміститись там триста п'ятдесят людей.
Вартість проєкту облаштування укриття – дванадцять мільйонів гривень. Більшу частину фінансів залучили з обласного бюджету.
Наприклад, ви бачили там манеж, бачили телевізори, інші речі, багато, трошки меблі, обладнання деякі, це з Німеччини і з Польщі, ну і кошти ен ес зе у. Це таким, такою толокою. Ну, основний, звичайно, удар – це вісім мільйонів гривень з обласного бюджету, бо ми без цього би, ну, тут ради не дали. Тут, ну, тут було просто цемент, бетон і, і нічого.
Площа укриття понад п'ятсот квадратних метрів. Після ремонту воно стало третім сховищем в обласній дитячій лікарні. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.